Привіт-привіт, мої любі! Щось у мене, як зазвичай, я, в принципі, дуже пунктуальна, але зараз чомусь помічаю, що я все більше починаю не встигати і запізнюватися на свої ж ефіри. Звісно, я буду з цим для себе розбиратися, тому що все має причини. І я е, люблю покопатися в своїх же ж причинах, тому що вони мені і дані для того, щоб щось побачити. Але дуже цікаво спостерігати за тим, як я ж на визначений собою час не встигаю е, вийти до вас е, вчасно. Але, ну, в принципі, як кажуть, звісно, мене <clears throat> ніхто не сидить в моєму кабінеті, не чекає. Тоді, коли я працюю в кабінеті, в мене таких запізнень немає, бо це для мене надважливо. Але чомусь, можливо, мене саме онлайн розслабляє. Ну, я думаю, як і кожного з нас. Отже, сьогодні у нас ми продовжуємо вивчати, продовжуємо читати книгу Майкла Роуча про карму любові. <clears throat> Я думаю, що кожному з нас важливі наші відносини. <clears throat> Вибачте, щось в мене сьогодні хрипний голос, але я все одно стійко продовжу таки з вами зустріч. Так, зараз. Питання в нас сьогодні було таке. А по книгі це дев'яте питання. І питання таке. Іноді, коли ми вдвох, я відчуваю себе так, ніби сиджу на небесах поруч із справжнім янголом. Я просто хочу запитати, як мені е, садити насіння, щоб це почуття зберіглося назавжди. Знаєте, по теорії Майкла Ньютона, о, вибачте, тільки що читала, писала про Ньютона і, бачите, е, таки е, згадую і про нього. Да? По теорії Майкла Роуча ми саджаємо насіння, і це насіння потім проростає. І от коли ми з'єднуємося з коханою людиною, це проросло наше насіння, те, що ми принесли в цей всесвіт, і всесвіт нам повертає любов'ю з іншою людиною. Але що ж робити для того, щоб продовжити ці відносини, щоб ці відносини назавжди або на пролонгований час були такими, якими ми хочемо їх бачити? І це дослідження, яке, звісно, провів сам Майкл Роуч на своїх клієнтах з урахуванням, звісно, він більше досліджував систему бізнеса, систему е, грошей, систему матеріального, але також і ці правила, введені в відносини, теж працюють. Отже, що, що нам робити для того, щоб ці відносини були якнайдовше, саме такими, якими ми хочемо їх відчувати? А саме а, тут питання було таке: я почуваю себе біля мого партнера як янгола, біля янгола, і що ж мені робити для того, щоб відчувати це відчуття подовше? Так. Отже, поїхали. <clears throat> Проблиски раю, які нам часом випадають, також реальні, тому що вони походять із кармічного насіння в нашій свідомості, як і все інше. Якщо ми з'ясуємо, з якого саме насіння вони походять, ми можемо висаджувати такі насінини і робити ці моменти частими, а може й постійними. Потрібне нам насіння – це побажання добра всьому світу, і його не так уже й важко отримати. Стародавні тібетці кажуть, що це дієве насіння починається з негараздів у рідному домі. Якщо нам пощастить, вони трапляються вже на початку нашого життя. Твоя мати помирає від раку грудей, або твій брат здійснює самогубство. Подібні трагедії змушують нас звернути увагу на те, що відбувається у світі. Якщо все йде чудово під час нашого перебування тут, що вельми незвично, то ми можемо отримати хорошу роботу, чудового партнера, гарний дім і міцну родину. А потім одне за одним усе буде відібрано в нас з цим світом, так він влаштований. Ти старієш, ви обидва старієте, ти слабшаєш і наближаєшся до кінця з кожним днем, що минає. Глибоко в душі, навіть із самого дитинства, ми всі знаємо, що це станеться. Це подорож... породжує в нас скорботу про себе, про світ, але в цьому і хороший бік. Одного разу ще підлітком я летів із Фенікса до Вашингтона. У Чикаго треба було зробити пересадку. Це був звичайний політ, пасажири, жуючи арахіс, дивилися нікудишній фільм і бурчали як на фільм, так і на арахіс. До Чикаго ми підлітали в густих хмарах, нам здавалося, що ми дуже довго заходимо на посадку. Несподівано літак рвонув угору і швидкістю кулі, і потім, як на американських гірках, різко полетів униз і знову злетів угору. Це повторилося три або чотири рази. Стюардеса вийшла з дверей кабіни пілота. Виглядала вона неважливо, не, не дуже е, добре. Капітан увімкнув мікрофон. Так, народ, у нас тут невелика проблема. Ми намагаємося випустити шасі, але лампочка на панелі, які нам показують, що колеса вийшли, не загоряється. Можливо, згоріли лампочки, а можливо, заїло шасі. Ми не знаємо.
Ми кілька разів пролетіли повз вишку, щоб вони нам подивилися, чи вийшли в нас колеса. Але хмари такі щільні, що вони не можуть з упевненістю сказати. Ми щойно спробували кілька разів пірнути, щоб вибити шасі, але світло у нас так і не спалахнуло. Тож, тож, схоже, ми просто мусимо спробувати сісти і подивитися, тримають нас колеса чи ні. Ще одна нервова пауза. Ми зараз тут трошки покружляємо над полем, щоб дати час підготуватися, на, підготувати для нас смугу. Ми тримаємо вас у курсі всього, що відбувається. А поки що, будь ласка, дотримуйтеся інструкцій, які отримуєте від команди. Кіно вимкнули. Більше воно ніколи, нікого вже й не хвилювало, як і арахіс. Приголомшені пасажири озираються і не знають, що робити. Хлопець поруч зі мною відриває шматок паперу, тільки кілька хвилин щось пише, потім акуратно складає листочок і опускає в кишеню на спі, спинці переднього крісла. Він помічає мій погляд. Я читав про літак, який десь упав, пояснює він. Лише один чи двоє врятувалися, але деякі з загиблих написали листівки своїм рідним, і їх потім знайшли. Напруга в літаку зростає, стюардеса знову йде в кабіну пілота, повертається, виглядає ще гірше, вона бере мікрофон і робить оголошення. Отже, леді та джентльмени, як бачите, ми перебуваємо в зоні очікування над Чикаго. Це дасть персоналу на землі час, щоб укласти на смугу піну на випадок, якщо шасі не вийшло або не тримаються. Ми, ми також намагаємося витратити все зайве паливо на борту, щоб у разі проблем під час посадки, і вона, riдаючи, перериває промову. Друга стюардеса веде її до порожнього крісла і усаджує. У всіх нас перед очима виникає чітка картинка, літакове паливо розбризкується по посадковій смузі, спал, е, спалюючи те, що залишається від нашого літака. З хвилину стоїть тиша, а потім відбувається дивна річ. Жінка, яка сидить у ряді переді мною, повертається і обіймає свою сусідку. Хтось інший встає і йде обіймає, обіймати стюардесу, що плаче. Люди простягуються для рукостискання з незнайомцями. У кожному ряді обіймаються. І несподівано по всьому літаку зі швидкістю електричного струму розливається спокій. Людська доброта лється через край. І нас усіх раптом осінило, що це споконвічний стан людської душі, той, якими ми й повинні бути, бути завжди.
Тому що літак падає постійно, кожен день нашого життя. І ми не знаємо, скільки хвилин або годин нам залишилося до того, як він вріжеться в землю. Наприкінці нам кажуть зняти коштовності, якщо почнеться пожежа, вони прогорять крізь м'ясо і кістки. І туфлі, в яких незручно стрибати з літака або бігти від нього якнайшвидше, теж потрібно зняти. І найгірше, прямо перед останнім заходом обхопіть голову руками, нахиліться вперед обличчям донизу, мовчки подумайте про своє життя і про смерть. Шасі встали на посадкову смугу, і вони трималися. Ми пливли, як лижники, через піну по, по асфальту між двома рядами машин по обидва боки злітно-посадкової смуги. Ліворуч стояла лінія невідкладних а, швидких допомог, викликаних для транспортування тих, хто, можливо, вижив. Праворуч лінія чорних катафалків для тих, хто не вижив. Ми причалили до виходу, і лампочка пере, перестрибнути, перестібнути ремені згасла із звуком динь. Люди підхопилися зі своїх місць, встигну на посадку, на пересадку, кричав чоловік, вдавлюючи лікоть мені в ребра. Любов повертається на своє звичне, звичне місце, глибоко всередині чекати чергового моменту істини. Тобто тоді, коли знову буде падати літак. Літак падає завжди. Але я ніколи не забував це тепло в наших серцях у літаку, хвилю людської доброти, яка розлилася серед нас, і я не повірю, що хтось із нас забув це почуття, що всі ми смертні, що всі ми помремо і що всі ми єдині в цьому, незалежно від того, що відбудеться між нами. Воно породжує ще одне почуття, навіть глибше. Нам усім хочеться піклуватися одне про одного. Дуже глибоко всередині нас живе бажання отримати шанс якось допомогти всім іншим, особливо в боротьбі з цим нашим спільним великим ворогом. Неухильним рухом людського життя до смерті. У глибині серця кожної живої істоти живе пекуче бажання допомогти кожній іншій живій істоті жити. Кожного разу, коли ми відчуваємо це солодке бажання, цю жагу допомогти світові, ми саджаємо в собі абсолютно особливе насіння. Це спрага, яку янгол відчуває постійно. І це насіння нашого перебування серед янголів і нашого перетворення на них. Це насіння для тих особливих моментів, коли ви відчуваєте, що сидите поруч з ангелом у самому раю. Не так уж і важко знайти таке насіння. Просто озирніться навколо в літаку під назвою «Світ» і любіть тих, чиї життя іноді так само привабливі, як і наші власні.
Дуже символічно, тому що наш літак <laughs> під назвою Україна постійно відчувається зараз в такому піке, то в нас випускається шасі, то ні. І е, це теж про нас. І саме тоді, коли ми допомагаємо іншим, коли, і я коли згадую, от я кожного разу, і це я перечитую цю главу вже не перший раз, і в мене кожного разу перед очима перші дні. І я думаю, в кожного з вас також. І я згадую, що перше, що було у відчуттях, це не про себе, а про те, а як допомогти тим хлопцям, які стояли, в яких не було що вдіти, взути, не було що, і, Боже, і ми везли туди їжу, вона в них портилася, тому що її було занадто багато. Розумієте, наскільки люди об'єдналися, що її було настільки занадто багато для хлопців, що вона там навіть портилася. І ми не думали про те, що вона може псуватися, ми не думали про те, що вона може бути зайва. Ми про себе теж не думали. Ми думали про те, щоб допомогти пережити цю ситуацію іншим. І це давало нам сили. Це давало нам сили розуміння того, що ми теж потрібні, що оця підтримка, оці обійми, оце рукостискання, цей погляд в сторону іншої людини з розуміючим поглядом, знаєте, з не якимось, коли ми там можемо засудити, що як ти можеш переживати, як ти можеш плакати, як тобі може бути погано. Оцей момент, коли ми, ми підтримували поглядом і підтримуємо зараз, це і є те, що дає можливість нам насіяти того зерна, щоб ми жили в оточенні справжніх янголів. І я зараз, говорячи до кожного разу, ви, мабуть, помітили, що я підписую всі свої дописи «Обіймаю вас крилами» і звертаюся частіше за все доброго дня до вас, янголи, тому що я бачу, наскільки мене оточує багато людей, які дійсно допомагають іншим, які не шкодують себе, не шкодують і не думають в першу чергу про себе, егоїстично не звертаючи увагу на те, що відбувається навколо інших людей. Мене оточують люди, які біжать тоді, коли стається у нашого сусіда в нашій, в нашій країні, я маю на увазі, біжать стрімголов, несучи туди їжу, несучи туди підтримку. І ми і є ті янголи, які можуть обійняти іншу людину. І немає у Бога інших рук, як наші. Ми своїми руками несемо ту підтримку, несемо ту е, моральну підтримку, фізичну підтримку, можливість, знаєте, ми як ніби ділимося тою силою, яка в нас є.
І це найкраще насіння, яке ми зараз засіваємо. І якщо ми будемо і надалі це робити, це буде пролонговане відчуття. Згадуйте про це, про ці перші дні, згадуйте про перші відчуття, як, не дивлячись на те, що було страшно, не дивлячись на те, що було боляче і незрозуміло, і взагалі було дуже, дуже незрозумілі відчуття, я досі не можу, ми довго не могли оговтатися, зараз я, мабуть, трішечки приходжу тільки до норми, але все одно ми такі покалічені. І згадуючи оте відчуття, яке ми несли там, я, я завжди посміхаюся. Я не згадую болі, я згадую оте відчуття, коли я могла обійняти інших людей. Коли я, знаєте, моє було бажання зараз, от коли закінчиться, я буду йти і просто тупо всіх обіймати. Це було бажання. А, зараз, коли от вже переосмислюєш, да? Ну, якби через три роки, два роки війни, ну, не два роки, а вже скільки років, десять років війни, да, і ми не можемо собі е, уявити вже ми, що ми зараз підемо всіх обійня, обіймати. Але у ті перші дні в мене було саме таке відчуття. Я буду йти по вулиці і всіх обіймати. І мене це так е, е, надх... надихало, да, надихало, мене це так надихало, мене це так підіймало енергетично, що в мене були сили. Отже, спробуйте бути янголами для когось в сьогоднішньому дні. Якщо ви хочете, щоб біля вас жив янгол, якщо ви хочете, щоб біля вас ваш партнер був для вас янголом, будьте янголом для когось іншого. І я не говорю про саме цього партнера, я говорю про інших оточуючих наш, нас людей. І пам'ятайте чотири правила, які Майкл Роуч завжди говорить. Да? Ми хочемо, щоб були біля нас янголи. Ми знаходимо тих, кому потрібна ця янгольська підтримка, а таких людей біля нас багато, тому що ми всі хочемо, щоб біля нас була та янгольська, те янгольське крило, яке може нас обійняти, яке може нас підтримати. Знаходимо таку людину, <laughs> можна сказати, що її не потрібно шукати, даємо можливість відчути це крило на своєму плечі і головне, на вечір, коли ви лягаєте спати, обов'язково згадайте, як ви були цим крилом, як ця людина отримала цю підтримку. І я завжди буду говорити, немає нічого окремо, немає окремо той, того партнера, тої людини напроти вас, тому що всі вони наші зеркала, і вони і є ми. Отже, коли ви радієте ввечері перед сном, порадійте за те, що саме ви Саме ви отримали це крило на вашому плечі. І знаєте, як ніби ви в двох ролях. Я той, хто обіймав крилом іншого, і я той, кому це крило доторкнулося до його плеча. Отже, будьте янголами, будьте величними янголами в цьому всесвіті. І ми вибудуємо країну янголів. А, ну, на цьому прямий ефір, в принципі, завершує. Це було моє, е, е, моя тема, яку я сьогодні заявила. Але ті, хто додивився до кінця, я хочу проговорити таку, таке питання, яке звучить декілька разів уже в моїх дописах. Я ще про це особо, обов'язково напишу, але хочеться проговорити. Проговорити важливо, щоб ви розуміли, важливо проговорити саме те, що вас бентежить, і це ви можете проговорити навіть просто собі, і це вже терапія. Отже, пишуть, а як можна перевірити? Да? Ну, от, я писала багато про регресію, та все чудово, а як можна перевірити? А що ви будете перевіряти? Насправді, що ви будете перевіряти? Ви просто піймайте оце відчуття. І якщо, повертаючись до теми з янголами, якщо я відчуваю, що до мене доторкнувся янгол, то мені не потрібно цього перевіряти. Мені не потрібно підходити до зеркала і перевірити, чи доторкнувся до мене янгол, чи побачу я його крило. Я можу не побачити. Є люди, які бачать, а є люди, які не бачать. Але я просто відчуваю цю безумовну любов. І це прекрасно. І не потрібно перевіряти, а потрібно відчувати, чи допомагає мені це, чи є результат. І якщо брати ту ж саму регресію, то перевіряти, що перевіряти? Чи я народжувалася десь в якомусь там столітті? А навіщо? Це допоможе нам жити далі? Це не допоможе. Нам допоможе усвідомлення, а що я там відчувала, а як я це проживала і що я звідти взяла. І це неможливо перевірити. Чи дійсно я там взяла, наприклад, навіть якщо це відома людина, хоча, хоча досить рідко попадаються саме відомі люди в перенародженні, ну тому що нам цих життів просто можуть не показувати. І е, ми знаємо історію яку? Ту, що написана в книжках. Але про нас теж можна багато чого написати. А те, що ми відчували, ніхто не буде знати. І саме робота в зануренні, в глибинному зціленні, вона орієнтована не на те, щоб дослідити саме коли, де я помер, де я народився, а дослідити саме те, що я відчував, і що я в тому відчутті, з того відчуття приніс в це життя. І як це на мене впливає зараз. І коли ми усвідомлено проходимо процес зцілення, я можу сказати, що оце і є найголовніша наша перевірка, оце і є наше найголовніше зцілення, яке ми проходимо в, під час сеансу. Тому перевірити, на жаль, я не можу, але я можу перевірити свої відчуття, перевірити свій стан і перевірити результат, який клієнт отримує після роботи. А задокументовані процеси перевіряти немає сенсу, тому що ми приходимо не документи читати, ми приходимо відчуття переживати, переживати ті самі відчуття для того, щоб цього разу впоратися по-іншому. Для того, щоб цього разу усвідомлено пройти процес зцілення, і в цьому допомагає процес регресії, процес зцілення, яким я працюю. Була дуже рада вас бачити. Буду рада вашим коментарям. Пишіть обов'язково в коментарях, як, як на вашу думку щодо янгельського доторку крилом. І буду рада вашим питанням, буду рада вашим ем, поглядам і думкам. Це дуже цікаво, це дослідження мого життя і, можливо, стане дослідженням вашого життя. Обіймаю вас янгольським крилом. На все добре! Гарного, тихого дня!